В даному випадку тут два яруси, високорослі. Мішаний. Костриця. І в першому ярусі трав'яному теж буде ще костриця. Вид ми потім з вами визначимо. Костриця. Другий ярус трав'яний, дивіться, його видно чітко. Герань Робертова. Далі ми вже знаємо з вами зірочник лісовий, ось він тут ось. Герань Робертова. Герань Робертова.
Ми зловили комаху.
Ага, яка її подальша доля?
Ми її кидаємо в баночку, яка називається морилкою. Всередині неї розташована ватка з ефіром. Відповідно, потім комаха засинає. І далі ми визначаємо, чи це жук, чи це клоп, чи це у нас перетинчастокрилі. Ми відразу бачимо, що це не жук, тому кожна з комах має своє місце проколу для подальшої зберігання в колекції. Тобто, якщо ми бачимо, що це жук, то ми там праве, верхнє надкрило. Так. Ми його наколюємо, вирівнюємо так, що усі вусики і лапки були симетричними. Ось, і відповідно потім заносимо в нашу колекцію.
Спостерігаємо біля очерету лиску з виводком. Пам'ятаємо, лиска належить до ряду журавлеподібні, чорний птах із таким білою плямою на лобі, її називають лисуха або лиска. Щоб ви не називали її качкою, належить вона до ряду журавлеподібні. Це виводкові птахи, які тримаються в очереті. От подивіться, малята, вони зовсім маленькі, але вони вже сміливо плавають. Порахуйте їх, скільки їх там.
О, емоції дуже зашкалюють, але практика нелегка. Але мені дуже сподобалось, тому що це корисно, ти ходиш по лісі, дивишся тих комашок, тих рослин. На картинці в книжці це не так, як вживу. Ми проводимо, от у нас є вільна годинка, ми купаємося, можемо біля костра посидіти. І оці події, ми не забуваємо про війну, звісно ж, але нам стає спокійніше, бо ми разом.
Практика доволі цікава, тому що студенти заїжджають сюди, як правило, в кінці травня. Вони застають тут і ранньоквітучі, і вже літні види і рослин, і тварин. Завжди отримують велике задоволення, тому що практика дає можливість поєднати і навчання, і частковий відпочинок. Як правило, заняття проходять в дві зміни. В першу зміну студенти збирають матеріал, в другу зміну вони обробляють зібраний матеріал, ну і ввечері мають можливість відпочити.